Вітаю, підписчики, з вами брати Горбатюки. Зараз вирішили трошки утеплити перед морозами.
Зараз покажемо, як наші бджоли зимують. Де сирость є, кидаємо сіно.
Трошки їм рамку зверху положили, щоб можна було.
І тут
Зараз. Яке на сьогодні число?
робимо
Сьогодні 11 січня 2006 року.
Все. Ще є такий метод тентом накривати вулики, щоб краще перезимовували. Ну, як тентом накрили. Отак. Попробуємо, може, решта накрити тентом.
Ваші поради, коментарі.
Потрібно зараз утепляти, не потрібно. Морози 9-10 градусів.
Ну, треба, щоб більше навіть.
Аж видно, трохи волога є. У нас тут теж набивало такі гідробар'єри зверху.
Мені кажеться, цього б не було, якщо б ми б тентом накрили, то цього б не було. Бо дахи, старі вулики, дахи трохи пропускають.
Да, протікає трохи. Побачимо по весні результати, скільки перезимує сімей. Порахуємо. Всім гарної зимівлі. Хай всі бджоли у вас перезимують.